Всіх вітаю, здоров'ячко бажаю. І сьогодні у нас 8 травня 25 рік. Я на малині. Народ до мене дзвонить, пишуть, питають, як спрацювала хімія, та, що я користувався по бур'янах. Що я вам скажу? Дивіться. Дивіться, от. Бачите, кущ пирію. Він так чуть-чуть втратив колір. Чуть-чуть втратив колір, але щоб посохнути, я би не сказав, що посох. І що я бачу? Бачите, не знаю, чи вам так видно. Видно, бачите, від радка така чуть риженька полоска. Я міжраддя не прискав, пирскав тільки по радку. І це видно вже те, що там попало так, вітер здував. То бачите що, як відрізняється, не знаю, видно вам, ні? Тут зелене, оце, абсолютно зелене, а це таке трошки рижіше. Тобто, що я хочу сказати? Похоже те, що бур'яни були завеликі. Плюс, <clears throat> точніше, мінус то, що у нас холодно, у нас ночами заморозки, вже місяць фактично. І дивіться, яка картина, бачите, малина пообмерзала сильно, притупилася в рості. Що то у нас зараз сантиметрів 25, може 20 має, і притопилася сильно. І моя версія малина в бур'янах. Дивіться. Бачите, тут малина, бур'яна нема. А от вам кущ пирію. І дивіться, ну, абсолютно ідеальна малина, я би сказав. Ну ні, вон один листочок бачу чуть-чуть. Ну, але то подивіться, яка картина тут, що фактично все листя вморожене, а що в бур'янові? В бур'яні, або от теж гарненька, зелененька, як на картинці малинка. Отака штука. Не сказав би, що гроші на вітер. Ну там в інструкції пише, бачите, помітно, що ці такі. То я пирскав хімію від злаків. Не питайте, як називається, бо купляв на розлив і бутилку викинув. Там на бутилці хлопці написали, бутилку викинув. Таку справу, як кропиву, то всіляко широколисно, воно не мало зачепити, і малину не мало зачепити. Ну, кропива шурує сильно. Що я вам скажу ще? Ґрунт хороший, вологий, м'який, бачите. Але що вологий? Ну, не знаю, як тут, а в Кременці позавчора був дощ. Ну, ми їхали по дорозі баюрки. Баюрки бачили. Картинка така зараз не дуже красива на полі, бачите.
Оце тяжко дивитися, що ти дивіться, йо-моє. І це ще не останній морозець. Я не знаю, яка та малина в цьому році буде після таких морозів. Скажу я вам такий фокус. Колись на початках, як я взнавав, що і як з малиною, один поляк, який тим ділом займався колись в Польщі, казав мені: "Василь, якщо ото такого примерзла малина, береш мотокосу і косиш її при самі цього". Я не знаю, я так, чесно кажучи, не робив ні разу, хоча примерзає вона вже фактично кожен рік в нас. Але що я замітив? Я замітив такий фокус, що оця малина, що обмерзла, вона починає хворіти. А та, що ще зараз в землі, вона вилізе з землі і потім обжене ту приморожену, а ця приморожена буде, ну, сантиметрів 70-50 від землі, і вже така і урожай меншечкий, ну, коротше, як хвороблива буде. Отаке. Ну, не знаю. Не піднімаються руки зараз взяти мотокосу і все скосити. То раз. Друге діло, такий фокус, такі дії можуть відкинути мене на тижнів два пізніше урожай. Тоді друга палка б'є. Осінню теж приморозки, і в мене малина перестає стигнути. Бачите, тут долина біля річки, і в нас чогось так примерзає. Казали старі люди, що такого не було, поки не зробили меліорації. До меліорації в нас росли садки до самого болота, до самої драговини. І нічого їм не робилося. Оце ще бабуня небожка розказували. Зараз я вам скажу, щоб ви собі зрозуміли, наскільки помінялося все. Де ж то воно? Зараз, зараз, зараз. Оце, ото приблизно, тут так я бачу, що тут трошки є такий горбочок. Це колись була межа, закінчувалась наш город отута. А зразу за городом, в тій долині, де ота долинка така, була безодня. В тій безодні прали прання люди і свої. І до самої безодні, от до того горбка, то були сад черешні, яблуні. А зробили меліорацію, все, вимерзло, висохло. І в нас виходить, що тут гарно тільки ростуть верби, сікори, берези, ясени. Оце все. А такі садові дерева не хочуть рости. Як ми не садили, що ми не робили, і камінці підкладали під коріння, і все. О, дивіться, бачите, що? Ну що то вже? Ото все, бачите, воно таке, як тютюн. О, все. Піпець. Піпець.
Ну, а от бачите, як втратив здоров'ячко пирій. Так, щоб сухої трави не бачу, щоб таки суха. Ну, мене саме більше мені цей пирій, бо вже він так розмножується по ділянці серйозно. І це я так його бомбив. І що я скажу? Висновки. Висновки. Не сказати, щоб гроші на вітер. Подивіться, бачите, так он, там чуть рижіє, там чуть рижіє. Ну і незадоволений я ефектом зовсім. Я навіть не знаю, що далі, чи практикувати далі. Це я перший раз за всі часи, скільки я займаюся малиною, малиною я займаюся десь років 8, то я перший раз користувався хімікатами від бур'янів. І то були тільки такі хімікати від злаків. От дивіться, бачите, от тут нема бур'яна, малина, як би сказати, гола. І що остається від неї? Фігня остається від неї. Капець. Капець. О, дивіться, бачите, ото все. Пасторячка осталась. І та пасторячка таку беру, і вона якась така. О! І вона теж. Стебло теж примерше. Бачите? О! Дивіться, що в стеблі. Все, капець. Бачите, в стеблі капець. В стеблі і капець. От тут трошки чути ще тверденьке. Коротше, ну, що я вам скажу, народ. Важкувато в тому році буде з малиною. Які в мене плани? Які в мене плани? Я вже думав, оце приїхали ми <clears throat> готувати землю під посів сої і думав фрезувати міжраддя. А не буду. Хай воно ще все так буде, як є. Як є, що вам скажу, план такий. Як пройдуть ті заморозки, дати її гарно добре в наріст. Карбаміду, ну, то теж треба так, щоб не переборщити. Я раніше користувався кристалоном, таким зеленим на ріст. Ну, зараз не планую. Він, по-перше, дорогий страшно. Приблизно той самий ефект і карбамід дає, а малина любить карбамід. Коротше, по малині план такий. Як обсіємося. Чого не фрезую міжраддя? З тої причини, що хочу з міжраддя викопати крупивку малини і подосаджувати, де в нас є пропуски. От.
А кропивка не дуже. О, бачите, як от помітно тут, бачите, тут пирій був, де фрезоване зимою було, він був менший, його трошки краще взяло. А тут, де він вже моцний, не особо. Ну, буду надіятися, що воно ще запрацює, але зараз малина померзла, получила припіндьохів. Якщо ще зараз по малині попирскати хімією від бур'янів, то буде два рази добивати, виходить, буду я її. О, і ота що, дивіться. Ой, капець. Вона виживе, вона відновиться, бо малина така моцна штука. Не знаю як. О, я ще піду гляну на там ті сорти. Це поляна. Поляна, вона така доволі винослива. Бо кажуть, що такі дорогі сорти, то вони дуже вибагливі до хвороб, ну, до заморозків. Як які, звісно. Ну, я, чесно кажучи, я в тому не знаток, але просто те, що там наслухався. О, бачите, кропивки тут є. Ну що ж, як вона обмерзала, куди обморожено, та ще її викопувати. О, дивіться, бачите, кропивка на міжраді була і вже обморожена. Так, іду я сюди, то десь в мене була. Що то в мене тут було? Була зюгана, по-моєму, і полісся. Ага, кропива одна. Що, не вже поділася? Народ, не бачу я малини зовсім тут. Ну, там щось там. Щось там десь там. Прискорбний случай. Є там, о, бачите, померзла і та померзла. Тут у мене Полісся. Полісся, а тамо Зюгана. Зюгана. От дивіться. Але хотів сказати, кропиву ніхрена не бере. Ні, кропива теж, бачите, глуха кропива примерзла, і вершки теж. А от пекуча, ну і пекуча трошки получила. Бачите, як поскручувались листя. Ну, але все рівно кропива в коліно, а малина по гульки. Ну, як звичайно, бачите, як пожовтіло гарно. Трава пожовтіла. Ох, в цьому році розраховувати на хороші врожаї малини. Так, оце це зюгана. Бачите, теж. Зюгана, не зюгана, мороз є мороз. Пофіг. Я вам скажу так. Коротше. Коротше. О, теж, бачите, морожена. Я навіть не знаю, як то її тепер тут досаджувати, якщо кропива дає маху, да.
Коротше, печальний случай. Поле виглядає страшнувато. Зозуля кукає. Так, добренько, бувайте здорові. Йду я крутити трактора. Бляха. Від такого всякого, такої картини настрій ще. Так настрою не було їхати в поле, а тепер ще взагалі капець. Ну, я не знаю, капець. Ну, дивіться. Це зюгана. Бачите? Йо-моє. І знов беру стебло, а стебло таке, певне, що йому кандрик. Воно ж тут не має бути всередині коричневе, має бути біленьке, правда? В стеблі. Зараз зірву десь здорового патичка не дуже тут знайдеш зараз, <clears throat> не вмершого. Ну от, знайшов щось. Ну, приморожений. А ні, всередині теж коричневе. Або то вже їм всім гандрик. Коротше. Кака діло. Кака діло. Сільське господарство. То приморозки, то засухи, то гради, то ціни нема. То ще, блін, ТЦКшники ловлять по полі тебе як зайця, блін. Капець, блін. Копай криївку, бляха-муха. І всі діла. Ай-яй-яй, нема настрою. Капець повний. Вона відчухається. Ну, я вам скажу вам також, що цей сезон саме більше померзло. Там ті роки то так, хоча б були тако листя обморожені, ну, типу як тиво, по краєчку. Воно обсипалось отако, і потім те листя відновлювалося. А то дивіться, то капець. Повністю листя. Листя і беру стебло. І стебло. О, що то я таке знайшов? На обмороженому листі іржа. Чи не іржа? Ну, зараз не поймеш, чи то пилок, бо досі я не бачив іржі. Ну, я ще від хворобів не обробляв. Але вже пора. Хоча б один раз вже пора було б обробити. Ай.
Та то капець. Дивіться, на що робиться. Ото я ще, що мене радує одне, що я нічого не посіяв, народ. Якщо таке робиться з малиною, яка вона живуча, то ж багаторічна, коріняки які має, то що було б з соєю, якби я її посіяв місяць назад? Або навіть пару тижнів назад. Ай, да. Дивіться, печально, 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 печально. Капець печально. Йолки. Бач, де бур'янів менше, взагалі капець. Взагалі капець. Добре, бувайте здорові, йду я щось буду робити.